Всі повідомлення є. Друзі, усім привіт! Сьогодні будемо з вами зшивати ось таку шкарпетку височенну. Я для порівняння поклала ось жіночу і чоловічу шкарпетку поряд. А ось це шкарпетка велетень, це <clears throat> шкарпетка для шпиталю. Вона буде застібатися на кнопки або на гудзики, ще не вирішила як. Має ось таку величезну п'ятку, от, і такий самий величезний носок для пальців. Це для того, щоб якщо нога буде в гіпсі, щоб вона тут помістилась. Тут маленький кавунчик навіть поміститься, я так собі думаю. Але, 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 так. А ні, це не спустили, я вже думала, петлі спустили, петлі на місці. А, уся шкарпетка зв'язана резинкою, бачите? Щоб можна було і на худу, і на товсту людину, на повненьку, на ніжку. Мало ли, нога може й отікти, щоб можна було вдягнути. А звичайні шкарпетки ось тут гладдю в'яжуться. Трохи резиночки, гладь, гладь, скрізь гладь. Ось, отже, зараз зшиємо і побачите, як воно виглядає. Дякую за лайкосики, друзі. Дякую, хто долучився. Привіт. Так, це буде коротесенький стрім. Ми з вами швиденько зшиємо тільки одну шкарпетку. Як мені пояснили, то двох однакових травм не буває. От, і ось такі шкарпеточки тепленькі. Ось ще раз продемонструю, що стопа ось така величезна, сорок сьомий чи може і більше розмір. І ось такі величезні, значить, підпальці. Тут, ну, як пояснити, дуже великі. Якщо порівняти ось звичайну п'яточку з оцією, то ви можете зрозуміти, що вона велетенська. Друзі, привіт, хто долучився. От, це е, суто для шпиталів таке просять. Я перший раз таке роблю. Так, зшивати будемо лише ось цей крайчик, там де пальці. Побачимо, як воно. До речі, хто в темі, е, треба, щоб були гудзики тільки з передньої верхньої частини, чи можна і збоку, чи й треба збоку.
От, якщо треба ззовні. От, я знаю, що зсередини ніхто не буде ту спицю лишати на нозі, бо це банально незручно. А от ззовні, от спереду чи з зовнішньої сторони ноги можуть і залишити. І ось ця шкарпетка у мене розрахована на праву ногу. З зовнішньої, це всі, ще сховаю всі ниточки, з зовнішнього, з зовнішньої сторони, щоб вона застібалась. На гудзики через десять-дванадцять сантиметрів. Нечасті гудзики. Так. Я просто не уявляю, як саме воно має виглядати, тому о, це як пробний варіант. Всі мої е, спроби погуглити такі моменти е, показували просто травми, але не показували, де спиця, як вона кріпиться і як зробити так, щоб було зручно людині носити такі шкарпетки. Ну, тобто, щоб людям на, на період одужання було легше, тепліше, зручніше. Розумієте? Зараз швиденечко зшию цей шов. У мене виходить так, що я резинку з гладдю зшиваю. Можливо, якісь будуть петлі перекручені. То вже таке. Я намагатимуся рівнесенько. Як зшивати швом петля в петлю, є окремий майстер-клас. Якщо цікавитесь, можете побачити посилання під відео. Там коротенько, все швиденько розказано. Або ж побачити тут і все зрозуміти. Ось таким чином. Бо зараз дуже багато майстринь в'яжуть звичайні шкарпетки, і вони і справді треба. От. А для шпиталів там треба дуже високі шкарпетки. Якщо будете в'язати, <clears throat> то майте на увазі, що там треба, щоб шкарпетка була тепла, висока і величезна. Ось тут у мене сімдесят чотири петлі резинкою два на два. А, <clears throat> спиці, якщо спицями, то це трічка спиці. От. Але я в'язала на машинці, як вам сказати, з такою щільністю, що дорівнює ручному в'язанню спиці троєчки.
От, вся, вся шкарпетка зв'язана, крім е, п'ятки та е, носку, ну, то простір, що під пальці, все зв'язане резинкою, щоб на будь-яку статуру. Худорлявий, повненький, щоб всім підійшло. Ну і так, <clears throat> щоб до коліна точно, за коліна можна, щоб було тепло, бо зараз трохи зимно, треба зігрітися, та ж таке. Так, а висота в мене получилася сто двадцять рядів. От, це получилося високо за коліно. Треба поміряти, скільки це в сантиметрах. Або ж можете просто собі поміряти ногу від, від пола до, <clears throat> до вище коліна, скільки буде, і в'язати таким чином, якщо будете пробувати. Та й таке. Так, ось ми вже трохи стібків накидали. Тепер треба підтягнути, бо бачите, ось тут у нас ось це е, висота нашого в'язання, а ось тут стібки, вони різні, бо ми просто з'єднуємо. Тепер підтягуємо кожну напівпетлю до висоти. Ага, тут воно не сильно й хоче зараз. Ми його попросимо лагідно. О, є. Ось тако. Сильно не докладайте зусиль, нитка сама проявить спротив і покаже, де там достатньо, щоб зайвого не тягти. От, бо витягнете нитку, нічого доброго не буде з того. Буде просто там витончена нитка і таке, наче більш тонкими нитками зшили чи зв'язали, буде виглядати. Задля чого я тут зшиваю швом петля в петлю? Задля того, щоб шов ні за що не чіплявся. І взагалі ось такі речі треба робити. Всі вузлики розпускаємо, розв'язуємо і ховаємо між петлями. От, всі ниточки, все обережно ховається, жодного вузлика, жодного шву, щоб воно ніде не передавило, не пережало, бо, ну, самі розумієте, для кого це і для кого це робиться, з якою ціллю. Щоб було зручно максимально, щоб відчували нашу турботу.
От так. Як можемо, так і турбуємось. Щось воно тут неправильно проділося. Якось я ниточку зачепила, і воно там якось чудерне. Ага, і тут так само. Через то ось такі е, речі зшиваються е, саме такою негострою голкою. Це робиться задля того, щоб е, не чіпляти зайві волокна. Це ще що таке? От. Якщо петля втекла, не хвилюйтеся, ви можете її підхопити ось таким чином. Якби манікюр не пошкодить. Хочеться і продемонструвати. І так, зараз підхопимо всі ниточки. Це ж треба, хотіла ще. Ото як швидше хочеш, так воно ніколи так не буде. Так, і з цього боку ще раз. Ось. Тепер файно. Всі чотири ниточки проділи. І повернули. Так, тепер дивимося, що тут є. З цієї сторони сюди. Потім ось таку і ось таку. Все, ми відновили наш шов. Ось, ось таке з'єднання. Воно не буде чіпляти і буде максимально зручно. Так, хто тут є? А, друзі, тут можна писати <clears throat> будь-які числа до п'ятдесяти п'яти. Українські цитати з тридцять третьої. Пробачте, я ще не повидаляла ті. Ніяк не знайду час, щоб це зробити. Треба сісти і зробити. Так. Отже, майже вже зшили. Дякую за лайкосики. Дякую за вашу підтримку, друзі.
Так, щодо спиць. Чи знаєте ви, як при травмах кріпиться спиця? Збоку чи спереду? Де е, правильно робити гудзики вздовж ноги, де, де правильно робити їх? Якщо хтось має хоч якусь інформацію, будь ласка, підкажіть, бо щось я не змогла знайти такої інформації. Одразу якісь фото дуже моторошні дають, але конкретної інформації з них не з'ясувати. Так, рухаємося, рухаємося. Пишіть, там ботик працює, може ще чай, кава. Якщо у вас канал є, то я завітаю. Ботик дасть посилання на ваш канал. Так, ось так швиденько, ну майже. Зазвичай у мене цей шов займає приблизно десять хвилин. Менший, коли я зшиваю меншу шкарпетку. Ось цей шов завеликий, бо тут більше, ну, в півтори рази десь більше петель. І що тепер п'ятнадцять хвилин зшивати цілих. Вітаю, друзі! Хто що робить в суботній вечір? Так, і ось це. Підтягуємо, підтягуємо ниточки. Чому я спочатку накидаю, а потім підтягую? Це через те, що нитка витягується, якщо весь час її тримати в, в такому натягнутому стані, о, то вона просто витончується. І коли ви продовжуєте зшивати, там нитка тонша і тонша, і це виглядає так, ніби воно проносилося, чи, ну так, неохайно. От. А тут навіть важко буде оприділити, де саме був шов. Коли ось так от підтягли під потрібну, я не знаю, чи видно, сподіваюся, гарно видно. Так, рухаємося далі. Я не знаю, чи коректно буде <clears throat> робити тут кнопки, ну, а, як У якості гудзиків. Чи все ж таки варто зробити гудзики? І такі великі, щоб зручно було. Які будуть поради? З одного боку, я думала про гудзики, з іншого боку, я думаю, щоб ті гудзики не заважали. Ще з іншого, кнопки не всі зможуть вдіти. Знаєте, пальці можуть бути нечутливими до такої дрібної штуки. І оце досі вагаюся, як же ж правильно зробити. І, чесно кажучи, дуже соромлюся спитати. Дуже страшно задати неправильне запитання і якось людину засмутити. З іншого боку, я розумію, що ми задамо запитання і потім щось гарне зробимо. От. Це ж не просто так. Ось такі думки-роздуми. Так, майже дошили. Доходимо до кінця ряду. Що то є? А, то коли з трьох одну робила, мабуть, да. Так. І сюди повертаємося в цю петлю. Вона рівно посередині ряду знаходиться. Все, дошили. Дошили, підтягуємо петлі ці, які ще не встигли підтягти. Вітаю, вітаю, друже, вітаю. Hello, my friend, hola, amigo. Ось, як ви можете бачити, дуже велика шкарпетка, ось порівняно з моєю долонею. Це дуже великий носок. Сюди поміститься гіпс, поміститься все, що необхідно. Нитку виводимо всередину за візерунком. Вивели всередину і ось так от нагору, навскоси я її буду продівати.
Достатньо п'ять рядів задля того, щоб закріпити нитку. Ось так. Проділи і можна обрізувати. Ось. Так. Здоровезна така шкарпетка. І порівнюємо із звичайною шкарпеточкою. Ось. Ось велика і ось звичайна, це сорок перший розмір. А оце, мабуть, я не знаю, який це розмір. Якийсь велетенський. Дай Боже, щоб не було таких травм. От. А всім, хто хворіє, одужати у теплих шкарпеточках. Ось тут будуть кнопки або гудзики. Зараз працюю над тим, щоб з'ясувати, що краще, що буде зручніше. І ось така висока шкарпетка задля того, щоб було тепло одужувати. Сподіваюся, вам було цікаво. Всі поради в коментарях чекаю. Друзі, всім мирного неба та Божих благословінь. Молімося за здоров'я одне одного і за мир. Всім па-па, добраніч.